Вітаю, брати та сестри. Я сьогодні українською мовою. А Олександр казав, що він любить зиму, і я не можу сказати цього про себе. Я не люблю зиму, і коли Олександр про це говорив, я так зрозумів, що я то зиму не люблю, і є щось, що допомагає мені перемогти цей важкий період мого життя. Ну, він з багатьох причин тяжкий. Моя дружина не любить зиму. І це завжди щось ламається в плані опалення у всіх там центрах наших чи в церкві. Це завжди головний біль такий, і треба мати запасний аеродром, щоб зібрання кудись перенести, якщо щось тут трапиться. І, ну, таке, багато цього. І є дві речі, які допомагають мені пережити цю зиму. Це два очікування, чи дві надії. Перше очікування – це перша половина зими, це очікування Різдва. Колись це було в дитинстві очікування Нового року, коли я був невіруючий. І це перше очікування, очікування Різдва. Ми очікуємо Різдво, і воно несе радість, і вже скоро, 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 скоро. А друга <coughs> надія, якщо б я проповідь казав, я б сказав, це надія Пасхи. І воно Різдво і Пасха, два таких свята. А друга надія, вона більш така надія весни. Вже коли ти десь у січні чи у лютому, то ось він вже березень, ось вже там, як це, апрель, як він буде, квітень, да, ось воно. Добре, сьогодні короткий урок. І вивод, ітог, вивод, висновок. Нам завжди надія допомагає пережити трудну зиму. Наприклад, зима війни цієї. Вона вже набридла, але в нас є Надія на це, що вона закінчиться. І ми знаємо, що війна закінчиться. І ми віримо, що Бог помилує Україну і лишить нас тут жити і прославляти Його. Але коли в житті така біда, що ти розумієш, вона не закінчиться. Ну, наприклад, якась хвороба, яка не закінчиться ніколи. І ти розумієш, що це назавжди, чи щось. То в нас є небесна надія. Надія на те, що ми побачимо Ісуса Христа так, як ніколи раніше. Що ми отримаємо нові тіла, буде воскресіння з мертвих, вічне життя, таке в усієї повноті. Ця надія дає силу, дає сенс, дає силу перемагати труднощі, дає сенс, опору. Ти сильний настільки, наскільки в тебе є опора. Без сенсу ми слабкі. Коли немає сенсу, ми не будемо нічого робити, немає сил. Потрібен сенс. І Христос дає нам такий сенс. Ну, то добре, це я вже почав проповідувати, а в мене короткий урок, і я маю тримати себе в руцях. Господній день 24. Наступного разу в нас вже почнеться Адвент. Тобто в нас будуть замість уроків короткі такі проповіді, дуже коротенькі, тематичні. Це буде надія. Чи я секрети не видаю? Надія, потім буде мир, радість і любов. Да. І це такий адвент, ми будемо запалювати свічки, і буде кожен раз, це буде наближати нас на Різдво, до Різдва, і ми будемо з вами так переживати Різдво. Сьогодні ми познайомимо вас там з різними ще ресурсами, які нам допомагають переживати це Різдво так більш осмислено, глибоко переживаючи Бога. Не просто так, а більш уважно роздумувати про Господа. Добре, Господній день сьогодні 24-й, і це останній Господній день перед тим, як ми будемо після Адвенту вже в січні, будемо Господній день 25-й, то буде вже таїнство.
І ми будемо говорити з вами про християнські таїнства. А поки що ми заканчуємо, це такий больший розділ, великий розділ. Господній день 24. Завдання, запитання 62. Чому наші добрі справи не можуть виправдати нас перед Богом повністю або хоча б частково? І відповідь: тому що праведність здатна витримати перевірку Божу, повинна бути цілком досконалою, звершеною і відповідати всім вимогам Божого закону. Але навіть все те краще, що ми можемо робити в цьому житті, недосконале і заплямоване гріхом. Тут дві думки. Перша думка: Бог святий, досконалий. І для того, щоб попасти в Його присутність, треба відповідати цій досконалості Бога. Тобто недосконале в Його присутність не попаде. Це буде плямувати Його святість, зіпсувати Його святість. А Бог цього не допустить. Так ось ми з вами недосконалі. Ми недосконалі. І наші добрі справи недосконалі. Добрі справи не можуть виправдати нас перед Богом. Тому що ми не здатні робити нічого досконалого. Нам здається, що ми робимо гарні речі, але в очах Божих, які бачить серце, вони недосконалі. І ці гарні речі, в лапках гарні речі, недосконалі з декількох причин. Перша причина – в нас недосконалі мотиви. Ми начебто і добру справу робимо, а завжди десь думка про себе є. А як я? Чи що там? І навіть якщо ви на 90% думаєте про Бога, то куди ж діти ці 10%, які ми думаємо про себе? І ці ложка меду псує, ложка дьогтю псує бочку меду. Да? І в нас багато таких ложечок, чи як воно. В нас є гріховна природа, друга причина. В нас гріховна природа. Вона нікуди не ділася. Ми вчимося її відрікатися, умерщвляти, але все одно вона є. І в нас є нечисті думки.
Ну, кожен знає, про що він думає. І не подивитися, якщо б воно було там на екрані тут, перед всіма. Це було б соромно. І це наші добрі справи не може людина викупити сама себе. Всякі там розказні про досягнення святих, там католицькі. Це невірно, це не є істина, це не так. Все це робить наші справи не зовсім добрими. І хоча вони можуть виглядати добрими в очах людей, в очах Бога вони недосконалі. Тому для того, щоб бути прийнятим Богом, нам і потрібна інша праведність. Нам потрібна зовнішня, досконала праведність Ісуса Христа, який ідеальний, досконалий, і Він не робив ніколи ні гріха, ні помилки, а нічого того, що могло зіпсувати абсолютну Божу святість. Він такий. І він достойний слави за це. І тому Бог спасає нас, коли Він, як сказати, вміняє нам, зараховує на наш рахунок оцю Божу святість. Окей, запитання 63. Чи можемо ми говорити про те, що своїми добрими справами ми нічого не заслуговуємо, якщо сам Бог обіцяє винагородити нас як в цьому житті, так і в житті вічному? Ще раз, чи можемо ми говорити про те, що своїми добрими справами ми нічого не заслуговуємо, якщо сам Бог обіцяє винагородити нас в цьому житті, так і в житті вічному? Відповідь. Божу нагороду неможливо заслужити. Ця нагорода – дар благодаті. Дивіться, ми своїми справами не можемо нічого заслужити. В плані спасіння абсолютно нічого. Треба щось досконале, щоб нас спасти.
Божу нагороду неможливо заслужити. А ця нагорода – дар благодаті. Я тут трошечки не згідний з катехізісом. Тут не таке невдале слово. Ця нагорода – дар благодаті. Катехізіс невдало використовує слово нагорода, коли йдеться про спасіння. Спасіння – це зовсім не нагорода. І ніде в Святому Письмі немає і натяку на те, що спасіння – це нагорода. Це не нагорода. Нагорода завжди заслуговується. Нагороду не дають просто так. Її треба заслужити. Нагорода за щось. Так ось, ми спасаємось не за щось. Це дар благодаті, безкоштовний, незаслужений. Це не нагорода. Аж ніяк. Тобто, оце жовтеньким відповідь, Божу нагороду неможливо заслужити, це нагорода, дар благодаті. Ну, і один текст, це Ефесянам 2, 8, 9. Адже ви спасені благодаттю через віру, щоб ви розуміли, що це Слово Боже каже, не тільки я. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Не від діл. Це дар. Але Божа нагорода таки буде. Вона не спасіння, а Бог вирішує винагородити нас, окрім спасіння, винагородити тих, яких Він спас по благодаті. Бог буде нагороджувати нас за наші добрі справи, які ми зробили в цьому житті, які Дух Святий робить через нас. Бог дає нам зробити ці добрі справи, а потім ще Він і нагороджує нас за ці добрі справи. Тобто спасіння – це окремо, нагороди – це окремо. Спасіння – це труд Ісуса Христа, це дар, ми його не заслуговуємо. Нагороди можна заробляти.
Бог дає таку благодать. І ці нагороди, ми будемо різні на небі, в різних тілах, з різною славою, трошки більш, ми усі будемо з вами святі, спасенні громадяни цього небесного міста, небесного Єрусалиму. Але зірка від зірки різниця в славі. Хтось більше зробив для Господа, хтось менше, хтось своє життя за нього віддав, а хтось так, як з вогню спасся. Це буде різна слава. І це справедливо. Це Божий такий план для нас. І я хочу, щоб ми впевнилися, що те, що звучить тут, є Словом Божим. Я хочу, щоб ми з вами прочитали 1 Коринтян, 3 розділ, 7-15. Це апостол Павло каже. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось. Але Бог, він використовує метафори насадження, поливу, як місіонери працюють над душами на Божій ниві. І він це тут розказує. Ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який зрощує, вирощує. Тобто ніхто нічого не значить, Бог значить. Хто садить і хто поливає, є одно. Кожний одержить особисто награду згідно зі своєю працею. Бо ми є Божими співпрацівниками. Ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інше будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібра, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, день покаже, бо виявляється вогнем. Сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Тобто Бог буде випробувати наші діла.
Все те, що ти робив доброго в житті, буде враховано і випробуване. Що згорить, а щось полишиться. Щось буде твоєю нагородою. Буде цікаво побачити, чи буде нашою нагородою те, в що ми вкладались більш за все в нашому житті. Куди були направлені наші найбільші сили, кошти, час, чи воно буде нагородою, чи воно просто було для нашого шлунку. Розумійте, що я кажу. То діло кожного виявиться, день покаже, бо виявляється вогнем. Сам же вогонь і випробовує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду. Це не спасіння. Спасіння вже є, вже було. Це він вже спасенний. Це надлишок такий над спасінням. Той одержить нагороду. А чиє діло згорить, той зазнає шкоди, втім сам він спасеться. Та наче через вогонь. Та наче через вогонь. Це зрозуміло, це різні речі. І таке маленьке питання. Що є дорогоціннішим? Спасіння чи ті нагороди, які ми отримуємо, будучи спасенними? Як ви думаєте? Смієтесь. Бо спасіння. Спасіння – це слон. А нагороди – це як такі мурав'ї. Мурашки. Бактерії. Запитання 64, останнє запитання на сьогодні. Невже таке вчення не робить людей байдужими та нечестивими? Та, якщо спасіння не від діл, то я сяду на дивані і нічого не буду робити. Ні. Відповідь. Ні, неможливо. Неможливо, щоб ті, хто прищепився до Христа істинною вірою, не приносили плодів вдячності. Іноді пастори бояться проповідувати благодать, тому що бояться, що це благодать зробить церкву ледачою та пасивною. Але це аж ніяк так. Це так не проповідь благодаті виходить від нерозуміння того, що благодать означає.
Благодать аж ніяк не робить людей ледачими чи пасивними. Благодать може бути марною, коли вона пройшла мимо людини. Тобто людина може казати, що вона отримала благодать, а насправді така людина не змінюється, тобто вона не отримала благодать. Те, що ти отримав благодать, означає, що ти можеш про це дізнатися по тому, як змінюється твоє серце і твоє життя. Це показник того, що ми отримали благодать. Якщо таких змін нема, то благодать марна. Ми тільки послухали, в одно вухо влетіло, друге вилетіло. Вона не працює. Вона не працює. А чому це так? Чому, коли ми отримуємо благодать, реально ми змінюємося? Тому що благодать має таку властивість. Вона навчає і виховує. Чи чули ви про це? Що благодать навчає і виховує. Подивіться на цей вірш. Титу, 2 розділ, 11-13. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Да, та сама благодать, яка спасає, яка не від діл. І далі. Вона навчає нас. Навчає. Чому вона навчає? Щоб відреклися безбожності і світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дивіться, благодать навчає. Оце слово навчає, по навчанню є два таких слова, які використовує Біблія. Про навчання дітей, вона, коли йдеться. Це там в Єфесян, наприклад. Ці два слова – це грецькі слова пайдея і нотезія. Пайдея і нотезія. Слово пайдея, це має на увазі різка, розга по-русски. Це Це така болісна пайдея. Воно болить, воно позаду, коли Бог дає різкою. Це пайдея. А нутезія – це таке, знаєте, з словами, таке м'яке, таке наставлення, таке, якщо навіть це докір, то дуже-дуже такий ласкавий м'який. Так ось благодать тут слово яке, як ви думаєте? Пайдея. Оце таке слово від слова пайдея. Благодать має різку. Тобто, коли ти стаєш дитиною Божою через благодать, Бог тобою починає займатися. І в твоєму житті тільки все починається. Ти зустрічаєшся з Божою різкою. Розумієте? Чи ви наказуєте інших дітей, чи тільки своїх? Тільки своїх. Попробуйте там іншу дитину, то і... Опача, це Дух Святий. Слава Богу, що я вже закінчив майже. Нещасний той проповідник. Йому треба включати цього голуба в свою проповідь. Бо голуб, він буде забирати всю увагу. Може, він трохи втомиться та сяде і про нього забуде, але тільки як він полетить, <laughs> усі будуть дивитися на нього. Отак і живемо. Окей. Нам треба зрозуміти, що благодать навчає. Благодать має різку. Коли ти отримуєш реальну благодать, тобто ти реально стаєш Божою дитиною, то Богу не все рівно, як ти ростеш. Якщо ти піклуєшся про свою дитину, ти хочеш її виховати, і ти дуже пильно дивишся за нею, то будьте впевнені, що Бог дуже пильно дивиться за нами. І Він тримає в руках різку. І це благодать, це любов, це піклування. Тож благодать навчає нас. І ми вчимося. І Бог, як каже, ну, давай вже без різки. Ну, скільки можна? Ну, ти ще не втомився.
Давай поспілкуємось. Давай ти будеш зростати. Бо коли дитині 12 років, різка вже не застосовується. Це вже буде вона тільки для малих дітей. То нам треба зростати в благодаті, щоб чути Божий голос і щоб Богу не використовувати те, що Він не любить використовувати. Бог не любить нас наказувати. Як українською наказувати? Карати. Ну, карати – це таке більш сильне слово. Наказувати – це таке, як дисциплінувати. Хорошо. Все. Ми з вами закінчили. Це зайняло трохи більше часу, ніж я планував, але такі були наші питання сьогодні. Давайте помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою науку. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке світло для наших шляхів. Господи, дай нам бути розумними, Господь. Дай нам сприймати Твою благодать і чути Твій голос Твоєї благодаті, Господи, щоб Тобі не використовувати різку для нас. Господи, я прошу Тебе в першу чергу для себе самого, Господи, мені це потрібно, як і кожному віруючому в цьому залі. Ти благослови, Господь, і прославь своє святе ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Тією рукою, якою Господь тримає нас, тією рукою, якою Він нищить нас, наших ворогів, тією ж самою рукою Він і виховує кожного із нас, коли ми Його діти. А коли ми Його діти, наше життя буде наповнене вдячністю.